STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Чому зірки блимають? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Метою цього експерименту є з'ясувати, чому зірки блимають, тобто змінюють свою яскравість під час спостереження. Чи помічали ви, що зірки мерехтять? Чи знаєте, чому це відбувається? Зірки здаються нам такими, що блимають, через атмосферу Землі. Світло від зірок проходить через шари атмосфери, в яких є неоднорідності, що змінюють свій стан, різниця температур, рух повітря та вологість. Це створює різні показники заломлення в атмосфері, через які світло від зірки постійно трохи відхиляється, що призводить до візуального ефекту мерехтіння. Приклади експериментів, щоб продемонструвати цей ефект. Експеримент з водою та ліхтариком. Що потрібно? Прозора ємність з водою, наприклад, акваріум або миска, ліхтарик або маленьке джерело світла, дзеркало або фольга. Що робити? Наповніть ємність водою, опустіть дзеркало у воду під кутом, посвітіть на дзеркало з ліхтариком, щоб світло відбивалося через воду, помішайте воду ложкою або легенько піддуйте на поверхню води. Що ви побачите? Світло буде блимати та спотворюватися у воді, імітуючи те, як світло від зірок спотворюється атмосферою Землі. Це ефект рефракції, який викликає блимання зірок, адже різні шари атмосфери мають різну щільність. Експеримент з теплим і холодним повітрям. Що потрібно? Маленьке джерело світла, наприклад, світлодіодна лампа або свічка, гарячий чайник або кастрюля з киплячою водою. Що робити? Поставте джерело світла в кінці стола або на підвіконні, між світлом і спостерігачем розмістіть чайник з киплячою водою або гаряче повітря від будь-якого іншого джерела. Подивіться на світло через потоки теплого повітря. Що ви побачите? Світло буде здаватися блимаючим та розмитим. Тепле повітря піднімається і спотворює шлях світла, так само, як атмосферні турбуленції впливають на світло від зірок. Комп'ютерне моделювання. Можна також використовувати комп'ютерне моделювання, щоб продемонструвати, як різниця температур і рух повітря впливають на шлях світла, спричиняючи мерехтіння зірок. Ці експерименти дозволяють зрозуміти, що блимаючий ефект зірок є результатом впливу земної атмосфери на світло, що проходить крізь неї. Ваша STEM-історія тільки починається.